Тебе галицька, або, скажімо так, львівська спільнота стендап-коміків ображена.
Вчора, блядь, я вже, я вже получив моральних піздюлей, блядь.
Вчора.
Я просто пішов в туалет помити руки.
Так.
Підходить якийсь чувак, каже, я власник цього казино, блядь. Каже, там якийсь, не пам'ятаю, Міша, блядь. Підійде, <laughs> підходить якийсь там ще чувак. І, і починають. Цей. Львів на п'ять років відстає від київського стендапа. Кажу, що, блядь, я нічого не розумію. І починає щось.
Угу.
Тут-тут-тут-та-та-та-та-та. Ну, це по-дружньому все було. А я не розумію, про що він говорить, блядь. Сьогодні приходжу на, на подкаст до вас.
Так.
Ви теж про цю хуйню думаю, що сталося, блядь? Це для тих, хто не розуміє, ми вже подивилися перед подкастом цей відос.
Так.
Це Друзюк, да? Ярослав Друзюк сказав колись в нашому подкасті про те, що львівський стендап відстає на п'ять років. Получаю пізди, і я, блядь.
Але, але на подкасті в оплесках е- Волкова сказала, що це ти сказав, блядь.
Це через Волкову ця вся хуйня, чи що, блядь?
Ну, виходить, що...
Получається, получається, ніхто не бачив цей подкаст, походу, і всі почули Волкову і думають, що ти.
Ну, по-перше, нагадаю, що Волкова, привіт, назвала е, Тимошенка Андрієм, блядь, на нашому подкасті. Каже, Андрій, Андрій Тимошенко.
Так може вона не про Антона.
Я тепер Друзюк, блядь. Я тепер проти львівського стендапа.
Е, ну,
Львівський стендап хуйня. Там не п'ять, це мало п'ять.
та бі- більше.
п'ятнадцять тисяч років. Я взагалі не стендапер, блядь, вибачте мене. Я взагалі тут не при ділі. Я музикант, лікар, все.